Мертвим знайшли екс-голову Запорізької ОДА Олександра Пеклушенка. Член партії регіонів нібито заподіяв собі смерть у власному будинку в елітному селищі Сонячне поблизу обласного центру. Самогубство – одна з трьох версій, яку розглядають силовики. Смертельне поранення з вогнепальної зброї в шию. Олександр Пеклушенко, колишній голова Запорізької області, нардеп 4, 5 та 6 скликань від партії регіонів. Входив у політраду партії до останнього, був під судом і проходив у кримінальному провадженні за звинувачення в організації масових безладів у Запоріжжі та розгоні Євромайдану під час Революції Гідності. Яків Носков працює в Запоріжжі, в нього запитаємо про версії. Яків, вітаю. Скажи, будь ласка, які версії нині розглядають слідчі і відомо щось нове про вбивство? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Про загибель Олександра Пеклушенка стало відомо сьогодні по обіді. На центральний пульт швидкої допомоги зателефонував невідомий чоловік і повідомив, власне, про смерть екс-губернатора. Тіло Олександра Пеклушенка знайшли у приміщенні власного спортзалу на території його маєтку з вогнепальним пораненням у шию. Поруч з тілом лежала рушниця 12-го калібру марки Бенеллі. Саме така модель рушниці була зареєстрована на екс-губернатора. Зараз територія маєтку очеплена правоохоронцями. На місці події досі працюють експерти і відомо, що кілька годин тому усю навколишню територію дуже ретельно обстежили кінологи. Прошу пряму мову.
До Запорізького райвідділу Головного управління МВС України в Запорізькій області надійшла інформація про те, що у власному будинку в селищі Сонячному виявлено тіло господаря 1955 року народження з вогнепальним пораненням в області шиї. Попередня версія – самогубство.
Як повідомили джерела ТСН, незадовго до своєї загибелі Олександр Пеклушенко зателефонував одному з своїх близьких товаришів, якому й повідомив, що має намір піти з життя. За даними джерела, цим чоловіком був колишній очільник Запорізької районної держадміністрації Олексій Чухрай. Начебто саме ця людина першою прибула на місце трагедії і саме вона зателефонувала медикам. Відомо також, що на момент загибелі Пеклушенка на території його садиби працювала хатня робітниця та два садівники, але жодного пострілу вони не чули. Так само смертю колишнього посадовця дуже здивовані сусіди, які мешкали поруч по вулиці. У самогубство політика вони не вірять.
Но он помогал, просил, если просили что-то.
Это убийство или самоубийство?
Пусть считает вон милиция.
Ну, а склонен он был к такому?
Нет, он был православный человек.
Олександр Пеклушенко став одним із фігурантів справи про розгін Євромайдану у Запоріжжі. Півроку тому його звинуватили у зловживанні владою. Суд тривав у Кіровограді. Пеклушенкові загрожувало до 10 років позбавлення волі. Тож останнім часом екс-губернатор перебував у стані дуже глибокої депресії. В нього загострилася хвороба серця, і він проходив курс лікування в обласному запорізькому кардіологічному диспансері. Медики кажуть, що востаннє вони бачили Пеклушенка сьогодні вранці. Студія.
Дякую, колего. Яків Носков про резонансне самовбивство одного з регіоналів Олександра Пеклушенка. Він так і залишився вірний партії до смерті, як і обіцяв. Смерть екс-голови Запорізької ОДА Олександра Пеклушенка, який опинився на лаві підсудних за організацію кривавого розгону місцевого Євромайдану, вже друга серед відомих регіоналів і лише цього тижня. 10 березня з вогнестрільним пораненням був знайдений екс-регіонал Станіслав Мельник. До цього помер Михайло Чечетов. Загалом із 26 січня по 28 лютого мертвими знайдені ще 5 колишніх високопосадовців. Більше Ольга Максимова.
Посаду голови правління Запорізької облспоживспілки на велику політику Олександр Пеклушенко змінив 2002-го. Під купол Ради він потрапив по мажоритарці від провладного Альянсу за єдину Україну. Але за місяць перебрався до партії регіонів. Напередодні виборів президента 2004-го на своєму окрузі він був довіреною особою кандидата Януковича. У виступах Пеклушенко затято гнув політику партії регіонів. Ось він поряд із Януковичем під ГПУ. Виступає на підтримку затриманого Бориса Колесникова.
Есть абсолютный политический накат и давление. Нет ни дела, ни сепаратизма. Есть точка зрения, она была, есть и будет.
За 10 років після цього він ще двічі обирався до Ради за списками партії регіонів, був заступником голови фракції. У листопаді 2011-го очолив Запорізьку облдержадміністрацію. ЗМІ його пов'язували з місцевим кримінальним авторитетом, смотрящим області Євгеном Анісімовим. Під час Революції Гідності запоріжці, які вийшли на Майдан під вікна кабінету Пеклушенка, не один раз вимагали від нього скласти повноваження та вийти з лав партії. Пеклушенко не раз виходив до протестувальників, але на вимоги не приставав.
С должности губернатора подают в отставку предатели, подонки и трусы. Я таким не был и никогда не буду. Я с этим партбилетом жил, живу и умру.
Основний меседж губернатора Пеклушенка цілком збігався з тодішньою політикою партії. Головне, мовляв, стабільність.
В Украине идет страшная чума противоречия. На территории Запорожской области не пролито, и я уверен, не будет пролито ни одной капли крови.
Ці слова очільник регіону сказав у день 27 січня 2014-го, а вже ввечері площу від майданівців жорстоко зачистили правоохоронці та тітушки, які вийшли з приміщення ОДА. Цей день увійшов в історію міста як «кривава неділя». Людей нещадно били, тих, хто тікав, наздоганяли у дворах. Десятки скалічених опинились у райвідділках.
У лютому торік під тиском активістів Пеклушенко пішов з наради в адміністрації. Заяви так і не написав. Поїхав у відрядження. На початку березня був звільнений із посади указом. Відтоді був непублічним. За організацію розгону Запорізького Євромайдану екс-губернатор разом із головою облради опинився на лаві підсудних. Слухання за зачиненими дверима розглядали в Кіровограді. Олександрові Пеклушенко обрали запобіжний захід – особисте зобов'язання. За зловживання владою йому загрожувало 10 років за ґратами. Передбачалося, що остаточний вирок суд оголосить уже на початку квітня. Ольга Максимова, СПЕЦКОР, 2+2.